І саме цікаве, і надважливе, бо це в певній мірі бачення і біль, яку я мрію і бачу. Так? І я сьогодні навіть хотів би озвучити в прямому ефірі питання як настанову, як побажання. Так, повірте мені, що в мене все буде розпечатано, і, вибачте, в мене на столі або наді мною замість портрета буде стояти як програма. Це питання, настанову, яке задала мені Ольга Олексіївна Тесленко. Так, це питання, яке вона говорила про наш славетний Мазепинський, як ми говоримо в Переяславі, храм, собор, це дзвіниця. Іншими словами, всі землі історичні, які належали, буду говорити, найсвятішому нашому місту, які зараз є, які зараз знаходяться землі під міською частиною, в моєму в плані, в моїй роботі, і це я особисто цим буду займатися, вони повинні бути негайно, землі, повернені місту, громаді міста. Я не буду називати, чи це комунальні власності, чи це НІЄЗу перевести її в історичність, то вже буде потім. Я вже буду радитись з громадою, з людьми, як це потрібно зробити. Але мета одна. Перше, передати всі землі в громаду міста. Раз. Друге, вирішити негайно термінове питання, перенести, значить, потрібно буде шукати місце, музей діараму під битва за Дніпро, перенести її в інше місце. Вона є там, але це не місце тому бути в такому славетному соборі, який знаходиться, як ми називаємо, Мазепинський храм. Тобто це потрібно вирішити. Друге, на фоні цього, у планах задачі в терміновому порядку заключити договоря, умови і зробити повну реконструкцію в історичній справедливості. І саме тут мені дуже гарно допомогла, я недавно почув очерк в газеті, я дуже дякую цій людині, людина, ну так можна простим словом сказати, музейник, але людина дуже кваліфікована, мені очертила розказала, це Людмила Набок, про сам храм, яким він повинен бути, і мені це дуже важливо для того, щоб завтра зробити повністю реконструкцію, починаючи купола, хреста, стіни і таке інше. До речі, зразу вже скажу, прибрати той фонтан, його не повинно там бути історично, бо це є край небезпечно. Не тому, що там фонтан, а тому, що він знаходиться поруч, буквально поблизу біля цих стін собору і храму. Він не має ізоляції, там постійно протікає вода всередину. І це є пряма небезпека того, що, не дай Бог, ці почені води підуть туди, воно може дати крен і рушитись. Я вже не буду говорити там, що історично, як мені пояснюють люди, жителі, історики, що там можуть бути якісь підземні ходи. Це небезпека, да. Тому буду говорити саме тут. Я дякую Ольгі Олексіївні, так, я її особисто, коли вона писала, якби бачення мені напутнє, що коли я йшов на цей, то я їй сьогодні в прямому ефірі хочу сказати: Ольга Олексіївна, я все зроблю для того, щоб ви, людина, легенда в нашому місті, побачили тут, що все це все буде зроблено. Да. Причому це буде говорити програма не перспективу, це програма, яка повинна бути зроблена, завершена мінімум до першого року. Да. Це буде говорити, це такий основний момент.
Друзі, як ми бачимо, фонтан наразі перемагає Саулича. І все те, що він говорив, типу, робить, працює. Офіційно з 2 травня 2024 року запустили фонтан у Переяславі, проти якого так виступав Саулко. Що це означає? Означає, що Саулко чи то брехун, чи то балабол, чи просто не розумів, що в своїх передвиборчих баталіях розповідав і обіцяв.